31 серпня 24-го року, третя секція, другий поверх. Тут уже є електрична проводка. Бачите? Дуже поспішають вони. Тут поремонтували трошки. Бачите, вже проводка. Проводка. А що, проводка буде під укріпленням? Чи тут укріплення немає, я не розумію. Мало бути укріплення. Света. Закончился свет. Добрий день. Так. Бачите? Без порушень на вентканали ніякої електрики. А, оце вони там залили таке саме. Оце залили там. Тут же ж будуть робити повноцінну покриття монолітне заливати. Бачите, тако. Тут уже є цегла. Там он намагається відновити пілончик. Насправді хлопці, які лють моноліт на верхніх поверхах і роблять цей, вони навіть технагляд каже, що вони якісно працюють і, бачите, ось поступово заливають, підтримують час. Багато стін з'явилося з останнього, що я бачила. Це димоход.
Вентиляція. Ага. Очічі. Тут же ще одна квартира є, Віка.
Я заходила тут.
А, ти вже тут була?
Странно на полу.
А тут підлога просто залишилась, її будуть.
А вот тут убрали этот, а оставили трубы почему-то. Их просто еще не сняли.
Я думаю, що їх просто ще не зняли, але власник цієї квартири просив почистити повністю квартиру. Тут уже така нова стіна. Бачиш, її зняли, зробили там підкріплення і заново виклали. І так буде вся третя секція, де потребує підкріплення. А оце, дивись, тут же ж вентиляція обкладена у нас так само буде в другій секції. Обкладена цеглою. Якби її не обкладали, то тут був би, ну, різний рівень на цілу цеглу. А ми втрачаємо, я і ця квартира буде втрачати площу в кухні. Меблі не стануть потім.
Ну,
<laughs> Будемо переробляти і меблі. Але це вимога газовиків, вони нам виїли мозк за це. Я просто це дуже добре пам'ятаю, коли ми з нею спілкувалися. Бачите, друга секція вже обростає утеплювачем. Ще один поверх. Третій поверх. Ми приходимо детально третю секцію, а всі інші тільки дах, да? Ну, то, що встигнемо вже. Бо мене цікавило дах дуже. Що там за зміни? Тут. Так, тут поки що так само все. Жарко, капець. Бачите, тут нові стіни. Ага, тут, бачиш, витрясли.
да, поменялась, конечно, третья секция.
Да, помінялась очень сильно, да. А вона навіть змінилась. Я, до речі, останні відоси 0,5 знімала, щоб більше ракурс був. А вона змінилась навіть з минулих вихідних, коли я там була. 2 тижні тому я була.
Балкон. Я навіть не знаю, потрібен він, цей балкон. Я б його не робила. Це не Поліни квартира часом, ні?
Третий.
Да, в неї третій поверх стається, да. В неї балкона не було.